Всім привіт! Тема цього уроку буде створення скриптової зони. Тобто в грі є такий файл GameData Scripts. В папці Scripts є такий файл XRZones. Він використовується тільки в тінях Чорнобиля на арені. Тобто, коли бій завершився, лишаються трупи, зброя, то цей скрипт все це видаляє для наступного бою. Тобто біндер скриптових зон використовується тільки в одному місці у грі на арені для того, щоб видаляти відпрацьовані предмети. Так, я цю скриптову зону створюю на заставі. Тут долговці будуть. Якщо ми їх перестріляємо, потім активуємо скриптову зону, і вона все, що буде знаходитись в її межах, вона це все видалить. Так, жмемо Spawn Element, AI, розділ AI, ось script zone. Жмемо на чайник, з'являється флажок. Далі Shape, Box. Ставляємо Shape, переходимо на вкладку Spawn Element, Attach Object і створюємо скриптову зону. Так, скриптова зона створилась. Збільшимо її у розмірах. І що буде знаходитись в цій зоні, коли вона активується, то вона все видаляє. Тобто я розширяю, збільшую її. Користуємось масштабіруванням. Так, ось сама зона накрила заставу. Коли перестріляємо усіх, підемо її активуємо, і вона видалить всі предмети, трупи, предмети, все видаляє. Жмемо клавішу Enter, будемо налаштовувати. Назву будь-яку, тобто бар, script zone, тест.
Так, це її назва. Назва будь-яка. Жмемо ОК. Також в custom data треба прописати ось таке схему арена зони. Робимо копію назви. І ось тут у квадратних дужках треба прописати ось таке. Арена зони. Закриваємо. Все, жмемо ОК. Not a restrictor. І все, скриптова зона налаштована. Жмемо файл, зберігаємо, робимо доповнення. Спавн зараз доповниться. Також треба скомпілювати і замінити новий файл на старий. Так, тут в мене вже прописана локація. Зараз вона скомпілюється. І підемо тестувати в грі. Коли всіх перестріляємо, підемо, активуємо цю зону, і вона все видалить. Актора вона не видаляє. І Hiding Lamp. Якщо подивитися по цьому скрипту, тобто Hiding Lamp. Освітлення вона не видаляє. Так, спам доповнився. Тепер його треба замінити. Старий на новий. Так, із SDK треба в гру ставити. Ау. Так, це ми зробили. Тепер мені треба активувати. Тобто, коли перестріляю всіх, потім зайду в цю зону рестриктора. Коли актор зайде і активується сама скриптова зона. Зараз подивлюся, який файл у мене тут є. Bar restrictor test logic. Угу.
Config script bar. Так, де він? Ага, ось. Так, оце зайве. Треба закоментувати мені, щоб гра його не бачила. Так, є. Це вже мені не потрібно. Тобто SR idle, активна схема, тобто секція. Так, далі Actor in zone. Назву рестриктора треба. Назва рестриктора ось вона. Bar Spice Restrictor Test. Ставити. Далі переходимо на схему SR idle End. Зайдемо, активується. Далі, ось тут ми створимо функцію XR ефекті. Тобто bar script zone активна. Active. Зараз ми цю функцію створимо. Так. Актор зайде в зону рестриктора і активується ось ця функція. Робимо копію її. Файл зберігаємо. Відкриваємо файл XREffect. Йдемо в самий кінець цього файлу. І треба ось тут створити функцію.
End. І ось тут треба нам прописати назву файла xrzones. Ставити. Далі крапка. Потім функція ось така purge, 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 arena items і name. Ось тут вставляємо. Тобто в цьому файлі є ось така функція. Далі ось тут треба прописати назву самої скриптової зони. Тобто у мене назва самої скриптової зони ось така. Bar script zone test. Роблю їй копію. Ось тут робимо кавички і вставляємо назву. Тобто назва рестриктора. Не рестриктора, а скриптової зони. Актор зайшов у зону, активується оця функція. Ссилається вона на файл xrzones, спрацьовує функція, тобто видаляє тобто в скриптовій зоні з такою назвою все видаляється. Зберігаємо. Так, начебто все. Запуск гри. Так, вже в грі. Зараз потестуємо. Так, десь хтось спавниться. Так, у нас на заставі стоїть долг.
Время дорого. Рассказывай.
Якщо ми зараз активуємо, ну протестуємо, подивимось, видалить чи не видалить. Заходимо в зону. Так, зона спрацювала. І дивимось. І хто знаходився в зоні, нема нікого. Їх видалило. Тобто оцей чувак в зоні не був, його не видалило. Хто тут стояв, їх повидаляло. Так, зараз перестріляємо.
І перевіримо на предмети і на трупи. Видалить їх чи не видалить. З живими працює теж. Тобто також працює і з живими, їх теж повидаляло. Ого, надавали. Звідки він? Ще десь два. Один десь лишився, десь поранений. О, він мене зараз кончить. <laughs> Так, начебто все. Так, ось вал. Ще трохи скинемо з себе. І гранати. Все зараз поскидаю. І подивимось, що видалить, а що ні. Ага, і зброя актора. Так, біжимо, активуємо. Хтось попав у зону, хтось ні. Так, зона активувалась. Так, і лишилося тільки два трупи. Те, що поза зоною, не видаляється. Те, що було в зоні, ось все видалило. Аптечки, зброю, трупи, все повидаляло. Так, на цьому урок завершено. Всім пока.